Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні у мене будуть ось такі неймовірно смачні, надзвичайно ароматні домашні хачапурі із м'ясом. Неодноразово вже у своїх відео казала, що всю свою дріжджову випічку я готую з живими дріжджами і опарним методом, тому зараз я не хочу акцентувати на цьому увагу, вкотре повторюватись і відбирати час. Просто є маленькі нюанси, на які я хочу звернути увагу. Я вже підготувала опару, ось вона у мене вже підійшла, ось з'явилася пінна шапочка, далі додаю сіль. Ну і звичайно, що всі пропорції по приготуванню тіста я залишу в кінці під відео. Та на початку цього відео перемішаю. І сьогодні у тісто, до речі, тісто саме звичайне на воді, дріжджове, базове, можна сказати. І сьогодні в своє тісто я додаю одне яйце. Я його перемішала виделочкою і тепер додаю в тісто і перемішаю. Далі все стандартно, буду додавати частинами просіяну муку, замішувати м'яке еластичне тісто, яке буде злегка липнути до рук. В кінці замісу я додам олію. І, накривши полотенечком або кришечкою, залишу у теплі, аби тісто добре підійшло. Поки підходитиме тісто, я підготую начинку. Фарш у мене сьогодні курячий, можна, звичайно, взяти будь-який. Додаю сюди цибулю. Цибулю я досить мілко порізала. Кількість цибулі, ну, у мене тут триста грам фаршу і сто грамів цибулі. Звичайно, чим більше цибулі, тим соковитіша начинка в результаті буде. Єдине, що її потрібно мілко різати. Далі додаю сюди сіль. Сіль, звичайно, за смаком. І взагалі будь-які спеції за смаком. Я буду додавати ще чорний мелений перець. Додам меленого коріандру одну четверту чайної ложечки. Злегка перемішаю, можна, звичайно, додати ще чогось. Ну, я більше сьогодні нічого додавати не буду, мене влаштовує і так. І ще додам сюди тридцять міліграмів холодної звичайної питної води. І все добре перемішаю. Вже перемішала і поки приберу його до холодильника, поки не почну формувати свої хачапурі. Тісто підійшло, підготувала я вже робочу поверхню, припилила її мукою і також руки, викладаю сюди тісто. Зверху ще трошки посиплю мукою і злегка його обіпну. Далі тісто потрібно поділити на рівні частини. Ну, величина частин буде залежати від того, наскільки великі або малі хачапурі потрібні. Я, напевно, буду ділити на чотири частинки.
Тісто я поділила на чотири частини і дістала вже з холодильника свою начинку. І оскільки в мене буде чотири хачапурі, то я начинку так відразу візуально розділю на чотири частини. Ну так, приблизно на око, щоб більш-менш одинаково було. Далі відставлю, беру один шматочок тіста. За потреби, звичайно, стіл припиляю мукою, ось так трошечки округлю. І тепер мені потрібно розкотити тісто у не надто тонкий пласт, округлої форми бажано. Приблизно такої величини. Причому, коли розкочую, стараюсь так більше нажимати на краї, щоб серединка більш-менш побільше тіста там залишалося. Далі беру одну четверту начинки і ось так трошки її по тісту розподілю. Не до кінця, звичайно, ось так, просто по центру. Далі буду підбирати кінці тіста, ось так, до середини буду складати. Відповідно, буду підліплювати зразу, щоб утворився ось такий по типу мішечка, напевно. Серединку добре заліплю, щоб нічого не випало. Далі припорушу трошки мукою, округлю і тепер акуратно потрібно знову тісто розкотити до круглої форми. З однієї сторони і переверну на іншу сторону, і ще з іншої. Повторюю, що потрібно акуратно це робити, особливо не натискати, щоб нічого у нас потім ніде не повилазило. Свої хачапурі я сформувала і тепер, підбираючи на руку, буду переносити на застелене пергаментом деко. І, до речі, класти потрібно тією стороною, яка заліплена донизу. Так що підрівняю акуратненько, щоб руками, щоб більш-менш округлої форми було. Ну все, перша хачапурі готова. Але я вже всі чотири хачапурі і вже підготувала яйце, злегка я його збила виделочкою і додала сюди одну столову ложку соняшникової олії і кісточкою зверху акуратно поверху всі хачапурі промащу. І далі я ще посиплю свої хачапурі кунжутом. Звичайно, це робити не обов'язково, можна залишити просто так, як є. Можна посипати чимось іншим. Ну, я, як вже сказала, посиплю білим кунжутом.
Хачапурі я відправляю запікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на двадцять п'ять хвилин. Готові вже мої хачапурі, ось такі красиві, рум'яні, вони виходять неймовірно м'якенькі, з соковитою, смачною м'ясною начинкою. Готуються надзвичайно просто, легко, а виходять ну просто неймовірно ароматні і смачні. Тому, якщо любите подібні речі, обов'язково раджу приготувати та спробувати. А у мене на сьогодні все. Я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Я всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.